Вітаю! Агентство нерухомості «Стабільність». Пропонуємо до продажу дуплекс в закритому котеджному містечку селі Драгомирчани, 5 км від Івано-Франківська. Котеджне містечко містить 8 дуплексів, по 4 будинки по 2 дуплекси. Зараз ми зайдемо всередину, подивимося, що там робиться. Як бачимо, фасади вже почали робитися, половину вже зроблено, решта в процесі. Зайдемо до середини. Дуплекс має гараж, великий гараж 17 квадратних метрів з автоматичними воротами. По лівій частині буде паливна, невеличка така кімнатка, а також санвузол і сходова на другий поверх, а також велика кухня-студія з виходом на задній двір. Площа ділянки 2,5 сотих. От така в нас кухня велика. От, і піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі маємо спальню, велику спальню, з якої можна зробити дві. Це так звана майстер-спальня. Вона досить така цікава, можна зробити дві зони в спальні. Отак вона йде. З великими панорамними вікнами. Далі в нас санвузол, великий санвузол. Ще одна спальня. І ще одна спальня. З такою нішою, де можна зробити шафу-купе.
От. Котеджне містечко знаходиться в приватній зоні, де тихо і спокійно. От бачимо через вікно туди трошки далі, там є світофор і там є зупинка. Тобто до зупинки 2 хвилини ходу. Все дуже близько, а до сільпо 5 хвилин їзди автобусом. Запрошуємо на огляд.